Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Так швидко минає час, уже і рік закінчився. І знову сніг, і знову дощ, і знову туман, і знову, знову, знову. Дні летять, летять години, і ми рухаємося далі, живемо, працюємо, донатимо на ЗСУ. Час іде, ростуть діти, і ми вже третій рік живемо в Німеччині, і вдома ворог зовсім поряд. Але жити треба і проходити ті випробування, які нам дає доля. Одне з випробувань в Німеччині – це підвищена вологість, ви це знаєте. І я вже неодноразово знімала відео про те, що є пліснява. В звичайних місцях ми воюємо з нею дуже швидко, а тут ми сюди навіть не заглядали. Є такий вмонтована шафа, і вгорі ось така проблема. Для того, щоб туди залізти, нам довелося ставити стіл. Внизу ми бризкаємо завжди, сюди якось не заглядаємо, бо дуже високо. Ми навіть думали, що там закриті дверцята, але ж ні. Тут ось така ситуація. Ви бачите, вода тече постійно, стіни дуже холодні, навіть всередині приміщення. І постійно з'являється пліснява. Після обробки пліснява пішла. Ми думали, що і це пліснява, аж ні. То щось ржавіє. І ми використовуємо тут ось такий осушувач, ми купували. Є невелика з нього користь, бо в нас іще два інших виду осушувачів. Свята закінчилися, і місто прибрало все, що було святково. Тепер тут якось аж незвично після тієї яскравості і святковості. І це мені дало стимул нарешті прибрати і ялинку, хоча вдома ми тримали її довше. Ось так ми з нею прощаємося востаннє. Зараз вона вже така прив'явша, не дуже гарна. І декілька хвилин на прощання.
І ось все розібрано. Всі прикраси прибрані, зібрані в коробки, в ящички. Надіємося, наступного року вони нам знадобляться. А місто міняє прикраси і в вітринах. Ви бачите ось цього медведика? Запам'ятайте його. Він мені дуже подобався, хоча і не в цьому магазині. Не дуже добре видно, як прикрашені вітрини, але я не розумію, чому саме дуже багато в цьому році вітрин прикрашено із пір'ям. А ось ведмедик, якого я зв'язала, бо мені хотілося давно такого схожого. Це із ниток спеціально для ведмедиків Теді. І я не дуже гарно вишиваю, то вибачайте. В Екшені я бачила ось такі, різні фірми випускають різні, але для Теді вони дуже підходять. Як бачите, вони так і називаються. Є декілька кольорів, можливо, хтось захоче рожевого чи голубенького ведмедика. Ну, на мій погляд, вийшло схоже. Ниток, як бачите, в Екшені не дуже багато. Це я плавно так перейшла на огляд. Внизу набори, які ми вже з вами тестували. Правда, на цей раз уже інші. Дуже багато було ящиків, завозиться новий товар. Як бачите, міняється вже експозиція зимова помінялася, точніше вітрини, прилавки з новорічними товарами і різдвяними. І вже полонять зайчики, яєчка, курочки. Ціни приблизно ось такі. Є і маленькі подарункові набори, все є. Це я хочу показати нещодавно у пані Олени було відео про екшен і ціни. А я зайшла, думаю, зніму вам трішки. Можливо, цікаво, як різняться ціни в Нідерландах і в Німеччині. І асортимент. Асортимент дуже схожий. Ціни приблизно такі ж самі. І погляньте, скільки зайчиків, точніше, кроликів різдвяних. Дуже важко мені знімати ще й показувати, але рукою я вже беру впевненіше. І навіть починаю вже їсти. Дуже багато насіння, різних наборів для пророщування. Все, думаю, потрібно вам зняти, що ж цікаво тут. В перших відео на бабусині квіточки не тільки я пророщувала суницю, вибачаюся, огірочки. Можливо, знову треба провести такий експеримент, але в отаких упаковочках.
Хоча різниці, думаю, особливої не буде. Як бачите, вибір і асортимент насіння ще не дуже великий. І квіточки. Тут популярні соняшники, незабудки, левкой, тагетиси, майори. Ну, в принципі, майже так, як і в нас. Зацікавили мене набори для вишивки, бо мені на одній з робот потрібно очі вишивати. Не знаю, що я буду робити, щось, мабуть, буду мудрувати. Ось такі ще наборчики були. Кішечка навіть зацікавила, щось мене останнім часом на котиків потягло. І для зрівняння побачила горішки, десерти такі, з такими цінами. Людей дуже-дуже багато, адже це була субота, і зняти дуже не виходить у мене. Постійно потрібно опускати, виключати камеру, щось не записав, щось не вийшло. А так у нас життя проходить. Це мої старші онуки, і закінчення минулого року у нас пройшло дуже весело. Я зломила праву руку, онук зломив ліву руку і онучка праву. Все це з такими невеличкими проміжками часу. У онука теж починається реабілітація руки, але він же молодший, у нього все це проходить набагато швидше. І ось такий чарівник, це пан Вадим із масажного кабінету, допомагає відновити рухливість у суглобі. У нього, точніше, у онука, виходить це з допомогою швидше. Я рада, бо він був у гіпсу, і ми зрівнюємо методи лікування в Німеччині і в Україні, це місто Рівне, про те, як же ж швидше проходить. У дітей навіть тоді, коли в нього дочка була дуже злякана, бо рука була схожа на такий гачок, і за пару днів вдалося трішки все це зробити. Я сумніваюся, ось бачите, вже відновлюється рух і в суглобі кисті, і в ліктєвому. У мене ж реабілітація йде, починаючи з другого тижня після перелому. І успіхи, дякувати Богу, враховуючи мій вік, теж непогано. Пан Вадим допомагав моїй старшій онучці, в неї проблема була з ходою, з ногами з дитинства, і ніде в нас не вдавалося виправити цю проблему. Зараз успіхи вже є в неї. Доньки часто доводиться звертатися для знімання приступів мігрені. Вони в неї із усієї нашої сім'ї, мабуть, найстрашніші. Це мігрень у неї.
Це наша така кара, мабуть, вся сім'я в нас страждає і навіть онукові це дістається. Ну а щоб підтримати наше здоров'я, нам потрібно буде їсти більше овочів та фруктів. У суботу ввечері є у Лідлі ось такі набори продуктові овочів за 3 євро. Як бачите, наборчики непогані, все окремо буде набагато більше коштувати. Взяли два пакетика, відрізняються кількістю яблучок. В другому пакеті є лимон і імбир, менше апельсинів, нема мандаринів, але все інше майже схоже. Мені
Я не знімала другий пакет, це один, щоб менше кутукать розбирати було. Потім із салатної капустки ми вже зробили салатик з огірочками і з помідорчиками. Було дуже смачно на вечерю. А апельсинки – це улюблене блюдо онука. Вітаміни навіть такої кількості дуже швидко закінчуються. Ну, ось так пройшла наша субота. Я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. І обов'язково бути здоровими, щоб жити, працювати і донатити на перемогу. Нехай мир запанує в Україні. Я дякую всім за підтримку і до зустрічі в наступних відео.